Це була осінь 21-го року. Щось мені переламало в голові, і я почала сильно концентруватися на українській культурі. Переважно національний костюм, трошки від мови, трошки про свята традиційні, тобто не історія, такий верхній суперплаский шар, романтизований. Але мені цього вистачило. Мені цього вистачило. Я навчаюсь на російській філології, приходить повномасштабка, мене ламає з кінцями, тому що я думаю, а от тепер я на всі 100% відчуваю, що я вивчаю чужу мені культуру. Гірше мені було соромно нею розмовляти. Ось коли мені стало соромно нею розмовляти, це типу перші місяці повномасштабки, зрозуміла, в якому напрямку я маю думати, і це привело мене сюди, де я є зараз, з якими я думками зараз і до того, що я роблю.